Всім привіт, з вами MissKate Tkach. Сьогодні я знімаю відео, третє відео з серії My Favorites або Мої улюблені. І це топ-5 моїх улюблених телепрограм, телешоу. Сьогодні я почну з першого місця і тоді буду плавно пересуватися до п'ятого. І так, на першому місці це в мене програма "Абзац". Це якби новини, але там дуже цікаві новини і вони цікаво подаються. Журналісти перевіряють, наскільки поліцейські, нові поліцейські знають англійську або ще щось там, доказують правду, і ще там є трошки новин. Друге місце в мене займає "Сніданок з 1+1". Ця програма, в ній двоє ведучих, це чоловік і жінка, дуже цікаві блоги, і там запрошують їх і кулінарних блогерів, і всяких косметичних блогерів, просто запрошують відомих людей, дизайнерів і подорожують також вони. Третє місце мого топу займає "Орел і решка". Напевно, що багато хто з вас бачив цю програму. В ній йдеться про подорожі двох ведучих. Одні подорожують з 100 доларами, а другі з безлімітним лімітом. Четверте місце займає "Маленькі гіганти". І воно також йде по 1+1. Займаються маленькі дітки, які мають таланти до співів, танців і вроді би акторського майстерності акторської. Там більше вроді би немає, я не пам'ятаю насправді. Там є різні зіркові гості, які розуміються в тій чи іншій категорії. П'яте місце займає це різні програми про інтер'єр. Удачні проекти "Квадратний метр" знімаються в Україні. "Удачный ответ", "Квартирний вопрос" і "Ето моя комната". Відео підійшло до кінця і підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і не забувайте писати в коментарях нові ідеї для відео. Бувайте!